Будівництво завмерло, будівельники протестують. Із плакатами та гаслами вийшли на мітинг. Від сумської влади вимагають право нормально працювати. Хто заважає зводити квадратні метри та чи в захваті від них сусіди? Далі в сюжеті.
У касках із національними прапорами та не на будмайданчик, а на мітинг прийшли близько 300 представників будівельної компанії «Федорченко». Люди вийшли, аби відстояти своє право на працю. Будівельники нарікають, останнім часом одразу на двох майданчиках – інтернаціоналістів 51В та Нижньохолодногірський – вони замість зводити поверхи квадратні метри марнують час на суперечки з ініціативними групами. Їх активісти самі живуть у квартирах, але протестують проти появи в Сумах нових житлових будинків.
Вот многие там рассказывают о том, что там мы там значит, разрушаем там зеленую зону какую-то, в общем, разрушаем, <clears throat> застраиваем, закрываем виды. Мы строим все на законных основаниях. У нас есть, говорится, все разрешительные бумаги, все дозвола, все, значит, декларации, все привязки к генплану.
Серед мітингувальників і клієнти компанії. У них свій клопіт, гроші заплатили, а що далі?
Если стройка остановится, кто нам вернет эти деньги?
Якраз і міський голова поспішає на сесію.
Те все, що відповідається в законний спосіб, зупиняти ми не маємо права, не маємо можливості. Тому я хочу, щоб все ж таки всі експертизи були зроблені, і цього також вимагають і мешканці.
Міський архітектор каже, Суми стиснені межами міста, тож вільних ділянок все менше, доведеться звикати до ущільнення забудови.
Законность по этим стройкам, я думаю, что давно определены при проверках контролирующих органов. На них есть сегодняшние все требующие законодательные документи. Я підкреслю, якщо проект виконаний відповідно сьогоднішніх державних будівельних норм, земельна ділянка відповідає визначенню території генплана, зонінгу, кадастру, то я розумію, що перевага буде на боку інвесторів, будівельників.
Не про гроші, а про спокійне життя думають мешканці Нижньохолодногірської, поблизу яких і планують новобуд.
Есть закон, в котором четко указано, что строить на берегу реки нельзя, потому что это водоохранная зона.
Ситуация такова, что у нас здесь в подвалах стоят грунтовые воды. Как нам говорят, здесь будут 10-11-этажные дома. Это, опять же, и нагрузка на грунт, и высота домов. Мы окажемся в коробке, не будет ни света солнечного. Ну, то есть мы будем как в подвале. Мы проводили собрание, уже обсуждали эту тему. Однозначно, однозначно все решили, что здесь застройка нам не нужна.
Люди хочуть встановити на цьому місці дитмайданчик. Будівельники ж саме тут бачать ошатний багатоквартирний будинок. Тетяна Полозова, Сергій Сурков. На часі новини.